Ми зустрічалися чотири роки. Я збирав гроші на перстень, вона планувала наше майбутнє. Принаймні, так я думав. Одного разу випадково я побачив на її планшеті повідомлення. Вона пішла в душ, а планшет засвітився. Там було: «Мій хлопець нічого не підозрює». Я завмер. Далі гірше. Листування з її другом тривало вже кілька місяців. Побачення, брехні, інтим. Я не влаштував сцену. Я вирішив, зроблю це правильно. Наступні тижні я поводився ідеально. Дарував квіти, варив каву в ліжко, говорив, як люблю. Вона світилася від щастя, а я записував усе. Фото, скріни, докази. Навіть записав її розмову з подругою, де вона сміялася. Він думає, що ми одружимося. Я просто тягну час, поки Джейк не розлучиться. Потім настав наш день, день, коли я мав зробити їй пропозицію. Я орендував ресторан. Покликав її друзів і родичів. Усі чекали моменту, коли я стану на одне коліно. І я став. Але не з перснем, а з проєктором. Включив екран і показав усе. Всі повідомлення, фото, аудіо, її мама в сльозах, її подруга в шоці, вона бліда, мов крейда. А я сказав: «Я дякую, що показала мені справжнє обличчя. Пропозицію сьогодні я все ж зроблю. Але самому собі пропозицію жити далі без брехні». І пішов.